На сцене команды КВН «Штопор».
Добрый вечер, дорогие друзья, и мы рады приветствовать вас на шоу «Хочу к Поплавскому».
Так, стоп. Так, народ, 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 стоп. Так, а ты, курочка моя, все, давай же зі сцени, пок-пок-пок. И вообще, Анна Геннадьевна, пок-пок-пок, с такой фамилией советую не выходить ко мне на сцену больше. Так, що ж, ми продовжуємо, народ, знімаємо найкрутіше шоу на найкрутішому телеканалі. Він називається дуже просто Укрнацький облгормортор міг поп міг Бог дав, Бог взяв ТВ. Аплодисменти. Так, народ. Так, народ. Народ. Бачиш, скільки народу зібралось. Так, що ж ми продовжуємо. Так, скажи мені, будь ласка, ти хто по гороскопу?
Водолей.
Водолей. Є в мене друг Водолей. А ні, он Андрій. Скажи мені, от скільки має бути як витримки в мене, яка має бути така сила, знаєш, сила, оця сила. Сіла птаха, білокрила на топо. Я що, один співати буду, я не поняв. Так, а ну прізвище мені своє.
Борис.
В смысле, Борис? Що ти мені мелиш, Борис? Я тебе на ім'я питаю, а прізвище?
Борис.
Що ти мені розказуєш? Ти ж і дівка, як дівка може бути Борис?
Борис Анна Андреевна.
Борис, це Тіманда Андріївна, Борис, все, дівчата.
Так, Вала, ти так класно це робиш, потім покажеш мені, як хорошо, покажеш мені.
Гляжусь в тебя, как в зеркало, до головокружения, и вижу в нем любовь мою, и думаю о...
Ай, пацан, ти що сюди прийшов?
Прийшов я вести своє шоу.
Мені на оу. То ти співаєш хорошо?
Зачем вы, девушки? Ну що?
Донизу йде великий палець, Поплавський я, ти самозванець.
Влюбив в себе країну я, до речі.
Влюбив і задовбав — це різні речі.
Мене порівнюють із Аллою Пугачовою.
Я взагалі як Бог, тож і нічого.
Була в екстазі вся Верховна Рада від гангстарепера з Кіровограда.
Навіщо ж ти спливати за трибуну в ліс?
Бо мій дружбан Ляшко позвав мене на біс.
Щелкни пальцями, отак, отак.
Хто за сіллю ходить в гори, називається чумак.
Мене всі знають і поважають.
Коли на сцені ти, то глядачі тікають.
Вони тікають розказать повсюду, яке гранд-шоу Поплавський даре людям.
Я натяну пальчиками нежной руки, бо щось повзли носки. Одягну кепку, зроблю отак. Понти прям як Потап.
Та, цей танець простий, ти послухай, браток.
Достаточно показати свій поплавок.
Шага, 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 шага.
Плечі і попа.
Оце так тверкнули.
Готуйся, Європа.
І як ти не крути дівчат на парах, на парах, узаконити гарем в нашій країні за пара.
Для мене не запара, я вже депутат, в мене спеціальний мандат.
Ей, як ти не крути, буде класний і чіткий.
Поки добрий ми, давайте швидше зачотки.
Он хлопець посивів, перестарались мішка.
Поплавський у квадраті — це слишком. Народ, цей математичний глюк можна пояснити дуже просто.
Поплавського багато не буває, тож наостанок слова народної мудрості.
You know what to do with a big fat butt.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit.
Команда КВН «Штопор».